Коли темний Рейден дізнався про інші часові лінії та земні царства, він поклявся захищати їх усіх. Він вирішив побудувати непроникний магічний бар'єр, щоб захистити їх від зовнішніх вторгнень. Щоб живити цей бар'єр, Рейден хоче зв'язати всі джинсей, всю життєву силу всіх земних царств разом. Але злиття неймовірної космічної сили всіх джинсей призведе до вибуху, який знищить реальність. Прийнявши таке рішення, Рейден відмовляється визнавати його небезпеку. Він об'єднає джинсей і створить бар'єр, чого б це йому не коштувало, і незалежно від того, кого він повинен вбити. Не вагаючись і не відчуваючи докорів сумління, Рейден вбив усіх, хто наважився стати в нього на заваді. Залишився лише один воїн, який може зупинити його. Спроба бога грому об'єднати всі джинсей привернула увагу рейденів з інших часових ліній. Об'єднавшись, вони розірвали його зв'язок з ними та вигнали з нього темну силу, яка довела його до божевілля. До нього повернулися почуття. Рейден швидко усвідомив свою жахливу помилку. Помилку, через яку він ледь не знищив усі часові лінії у вселенському Армагеддоні. Він приступив до роботи зі своїми колегами для виправлення завданої шкоди. Хоча я і хочу довіряти цьому Рейдену, але, на жаль, не можу. Його схильність до темряви становить надто велику загрозу. Саме тому я вигнав його у порожнечу. Величезний простір небуття, який існує між царствами. І він не повернеться, поки не переконає мене в тому, що він не становить для нас загрози. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Ґлітчер. До зустрічі в інших відео.